Все іменно тут, точніше в Мілані в аеропорту. Так би мало бути, але я запізнювався на літак. У мене немає чек-іну, у мене не зареєстрований багаж. І до закриття реєстрації лишилося 15 хвилин. Я не мав коли знімати відео, мені було не до того. Зараз я знаходжуся в Ісландії, чекаю на пересадку. Прилетів пізно вночі, був невиспаний, зразу собі знайшов нормальне місце, на якому можна поспати. Ладно, хватить говорити, погнали сюжет дивитися.
Та який ти патріот, якщо ти не лисий? Та який ти патріот, якщо не плив Тису? Іди полем, попадеш в Молдову, а в Молдові передай ти вітання Вові. Доки Тиса тече, ніхто не втече, ушов все сече. Ну ти гониш, хлопче, ну ти, братан, вообще не патріот, короче. Не хочеш мерти воїном, живи рабом, як хочеш. Якщо хочеш краще жити, то помри як слід. Якщо станеш інвалідом, то побачиш світ. Якщо не хочеш помирати, то шуруй за грати. А ми в Верховній Раді, брати, будем вами воювати. Ухилянська доля, за кордон по полю.
Пройшло вже 2 тижні, як я приїхав в Чикаго, як я приїхав в Америку. І за весь час нічого не сталося. Нічого немає. Ну, є що розказати, я знімаю паралельно цього відео інші відео, але вони війдуть, ну, не в це, вони війдуть, як я сказав, інші відео. Подав на документи. Ще нічого не прийшло, ще чекаю. Що я вам хочу сказати на перший час? Ті, хто думають їхати чи ні, то не треба думати, а треба просто брати і їхати. Воно вартує, це раз. По-друге, ті, хто кажуть, що ось, понаїжджало багато людей, нема роботи, проблема з роботою, що я там буду робити, якщо я не знайду нічого, треба буде їхати назад. Не хочу тратити гроші, боюся, типу, їх потратити і потім вернутися. Це все брехня, роботи є валом, навіть без мови. Не конче знати мову, роботи є багато. Я вам скажу так, головне шукати. Якщо хочеш, то знайдеш. Якщо ще маєш до кого приїхати, якщо ще є багато знайомих, які можуть тобі допомогти, це буде великий плюс. Тому що приїхати сюди без мови, без знайомих, це буде дуже важко. Це той момент, коли, напевно, що не стягнеш, що треба буде повернутися назад. Потім в мене от багато знайомих є, мені дуже допомогли. Я коли їхав сюди, я знав, що в мене вже буде робота. Але тільки все впирається в документи. Зараз ще документів немає. Навіть якщо немає документів, робота є. Бо от мені щось підкидається, можливо, піду, подивлюся, бо треба хату зняти і так далі. Знайомих постійно сидіти не буду. Далі податки. За все платите ви. Якщо ви сюди їдете, валюту краще міняти в тій країні, з якої ви вилітаєте. Тому що отут <laughs> я приїхав в євро, 2,5 тисячі євро поміняв в долари. В кращому випадку мені вийшло 1 до 1. Це капець, це жесть. Це в кращому випадку. В гіршому випадку <laughs> євро буде коштувати менше, як долар. Тому це потрібно врахувати. Далі машина. Без машини тут дійсно дуже важко. І роботу знайти, і кудись поїхати, навіть в той самий магазин без машини — це проблема. Ну, я говорю суто за штат Іллінойс. Наскільки я знаю, що нормально розвинутий громадський транспорт — це в Сан-Франциско і в Нью-Йорку. А решта всюди потрібно мати авто. Ціни на житло. Ціни на житло в Іллінойсі зараз кажуть, що <laughs> виросли просто капець, так як кімнату. Якщо ви знайдете кімнату за $500 в місяць, це буде хороший варіант, це буде дуже дешево. Бо в переважності кімнати, нормальні кімнати від 700, $800 і догори. На перший час краще знімати кімнату, краще до когось на підселення, так як квартири здаються тут без меблів. Тобто, якщо ви приїхали і будете заїжджати на квартиру, то там меблів не буде ніяких. Це теж потрібно врахувати, бо якщо ви знімете чи приїдете дивитися, то у вас буде така неприємна ситуація, що там не буде нічого. Тобто треба буде купляти меблі. Купляти, завозити, а це все теж кошти і так далі. Якщо ви маєте якихось, кажу, знайомих, це дуже добре на перший час, це супер. Які можуть вас до себе прийняти, які вас можуть допомогти з документами. Це буде великий плюс на початок. Я дуже вдячний своїм знайомим, які мене прийняли, які мені дуже багато допомогли. Що я забув сказати? Грошових виплат, страховки, там медицина. Америка зараз нічого не надає тимчасово. Наскільки я знаю, страховку можна зробити тільки дітям неповнолітнім і вагітним жінкам. Це всім, кому Америка робить страховки. Це потрібно врахувати.
Далі права. На права можна замінити тільки тоді, коли буде Social Security і Work Authorization. Тільки тоді можна замінити права. Інакше ніяк. Без мови на роботу можна йти. Без цих документів можна знайти роботу, але за меншу плату. Ну, на перший час будь-що-небудь, але може бути навіть так. То, що тут немає роботи, це все брехня, роботи є валом. Я вже говорив про це. Страховка. Страховка на перший час вона теж не потрібна. На роботу не всюди. Десь питають страховку, десь не питають. Довідка на туберкульоз. Вона потрібна, її будуть питати, коли ви будете поновляти документи, коли вже закінчиться цей час 2 роки, ви схочете продовжити, будуть питати туберкульоз. Його потрібно зробити протягом 90 днів перебування в США. Приватна клініка, знаю, що знайомі робили, то платили 180 доларів. Це дорого, але на термін це швидше. Якщо вам не спішно, то ви можете піти там, наче в українській околиці попитатися, там не будете документи подавати, якщо не онлайн робити. Або десь через знайомих в такій клініці це буде дешевше, але це буде довше. Це 100%. Ну, воно кажу, воно, типу, на роботу ніяк не впливає. Вроді би, я дзвонив пару варіантів, то ніде не запитували за туберкульоз. Далі включуся, коли будуть готові документи. Тоді я вже вам покажу, розкажу, скільки часу йшли, що до чого, можливо, ще щось потрібно було доплатити. І так далі. Для вас це буде недовго, а для мене це буде невідома кількість часу.
Добре йде. Та все легенько так один. Віжте на місці.
Ні. Так, народ, дивіться, 24 липня я сюди прилетів. 11 листопада тільки прийшли мої документи. Все прийшло, нарешті все є. Я вже поїхав, здав туберкульоз. Красавчик. Неважно, навіть може бути після 90 днів, як то кажуть. Типу, можна здавати в будь-який час. Я за нього заплатив 25 доларів. Знову красавчик. Тепер що далі?
По роботі я вже неофіційно майже місяць відпрацював, майже місяць і 2 тижні я неофіційно відпрацював, поки не було документів, тобто з цим, як ви поняли, проблем взагалі немає. Без мови, без документів можна працювати. Без машини, я от говорив раніше, що в Нью-Йорку розвинутий транспорт. Ніфіга, я був в Нью-Йорку 2 дня без машини, громадський транспорт там, мені здається, ще гірше, як в Чикаго. Якщо привикаєш, нормально автобусом можна користуватися. Вони ходять часто, але вони їздять довго. Типу, це ти можеш їхати автобусом 40 хвилин, і маршрут пішком показує тих самих 40 хвилин. Тобто ось так от. З'їхав я вже до них, приїхав я до другого, живу зараз. Не покажу, бо світла немає. Я живу в шапі, тому що мені поки на даний момент житло не потрібно, та я постійно в дорозі. Ну, зараз прийшли документи, мене там на свято мусив їхати, тому я на тиждень лишився на шапі. А так, я постійно в дорозі, мені нормально. Заплатив я ще 10 доларів за марку, коли відправляв конверти. Якщо з тим стикнетеся, будете теж відправляти, теж потрібно буде заплатити. І 25 доларів за туберкульоз. Це всі документи, всі витрати на документи, які було потрібно. Ось так. Це все, що я говорив за те, що Америка не дає ніякої допомоги і так далі. Я говорив суто за Іллінойс, тому що в кожних штатах кожні різні правила, всюди по-різному. Тому якщо летите в Іллінойс, на даний момент, коли от я прилетів, то було ось так. Що зараз там по виплатах, по допомогах, я не знаю. Я не вникаю, я не цікавлюсь, тому що мені це не потрібно. Ось що ще. За цей місяць, що я зробив, купив собі нормальний телефон, тому що мені потрібно для роботи нормально знімати, нормальної камери. Заодно буду нормальні відео знімати в нормальній якості. Відео з Нью-Йорка вже готово. Скоро виложу його на канал. Відео з Майамі я не монтував, тому що там вийшов повний шлак. Ну, якщо вам цікаво, пишіть в коментах Майамі, <laughs> буду робити, буду виложити Майамі. Ну там просто ужас. Надіюсь, другий раз поїхати в Майамі, якось це все перезняти, тому що там дійсно там і якість погана, і емоцій в мене там прям забагато. Ну, коротше, не суть важно. Далі буду працювати, буду знімати нормальні відео, будемо їздити далі по Америці, цікаві місця, цікаві машини. Багато, багато, багато цікавого буде. Тож не переключайтеся, підписуємося на канал, слідкуємо далі. Всім пока-пока.